11 квітня на Закарпатті хмарно з проясненнями, вночі без опадів, вранці та вдень часом дощ. Вітер південно-східний, вдень північно-західний 7-12 метрів за секунду. Місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 3-8 тепла, вдень 10-15 тепла. У горах місцями 2-7 тепла. В Ужгороді хмарно з проясненнями, вночі без опадів, вранці та вдень часом дощ. Вітер південно-східний, вдень північно-західний 7-12 метрів за секунду. Місцями пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 6-8, вдень 11-13 тепла. У Великому Березному хмарно, вранці та вдень часом дощ. Температура повітря вночі від 3 до 5 тепла, вдень 10-12 тепла. У Перечині хмарно з проясненнями, вранці та вдень часом дощ. Температура вночі 3-5, вдень 10-12 тепла. У Міжгір'ї хмарно, вночі без опадів, вдень часом дощ. Вночі місцями 3-5 тепла, вдень 9-11 тепла. У Воловці хмарно, вранці та вдень часом дощ. Температура повітря вночі місцями 3-5 тепла, вдень 8-10 тепла. На високогір'ї вночі від 2 морозу до 0, вдень плюс 1, плюс 3. У Мукачеві хмарно з проясненнями. Вночі без опадів, вдень часом дощ. Температура повітря вночі 7-9, вдень 12-14 тепла. У Сваляві хмарно з проясненнями. Вночі без опадів, вдень часом дощ. Температура вночі плюс 4, плюс 6, вдень плюс 10, плюс 12. У Тячеві хмарно з проясненнями. Вночі без опадів, вдень часом дощ. Температура вночі 1-3, вдень 12-14 тепла. Хуст хмарно з проясненнями, вночі без опадів, вдень часом дощ. Температура повітря вночі 6-8, вдень 12-14 тепла. У Виноградові хмарно з проясненнями, вночі без опадів, вдень часом дощ. Температура повітря вночі 7-9, вдень 12-14 тепла. Берегово хмарно з проясненнями, вночі без опадів, вдень часом дощ. Температура повітря вночі 7-9, вдень 12-14 тепла. У Іршаві хмарно з проясненнями, вночі без опадів, вдень часом дощ. Температура вночі плюс 4, плюс 6, вдень плюс 11, плюс 13. У Рахові хмарно вночі без опадів, вдень та ввечері часом дощ. Температура повітря вночі місцями 1-3 тепла, вдень 13-15 тепла.